Невже це все правда?
Кожне слово.
Він проник у сховище ЦРУ.
Я правильно розумію? Підірвав Кремль?
Насправді підірвати планували його самого.
Пустив газу на безпековій нараді.
Ще якихось 2 місяці тому.
Мене не дивують наручники, але дивує, чому він тут.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться. Усі розумні люди планети охоплені панікою.
То який конкретно у тебе план?
Твою команду зрадили, Ітане. Усі твої таємниці викрили.
Усе, ким ти був, усе, що ти зробив, вело до цього.
Ви дали йому цілий авіаносець?
Наше життя – це сукупність багатьох рішень. Це твоє покликання, твоя доля. Я ні про що не шкодую. І тобі не слід.
Востаннє прошу, довіртесь мені.